Всім привіт! Мене звуть Аріна, і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу відповісти на питання, які ви мені задавали в інстаграмі, і зробити щось типу рубрики Q&A. Приємного перегляду! Насправді, YouTube я дивлюсь дуже давно, ще, напевно, з 2013 року, і починала я з американських блогерів, які показували, які в них кімнати, яка в них night routine і що вони взагалі роблять. І мені це було дуже цікаво, і я навіть починала свій власний канал, якому наразі вже 8 років. Я закинула це на якийсь час, тобто я зробила декілька відео, я зрозуміла, що ну ні, напевно, це не моє. Я не була дуже впевнена в тому, що я роблю, не була впевнена в тому, що, наприклад, думка людей, суспільства не повпливає на мене, тому я вирішила закинути цю справу. А потім в якийсь момент я захотіла знову повернутися, <laughs> минуло 8 років, розпочати все ж таки те, що я дуже давно хотіла, тому що мені подобається формат YouTube, я досі дивлюся блогерів тут, я включаю відео на фон і займаюся чимось своїм, чи я просто дізнаюся щось нове. Тому я вирішила спробувати такий формат для себе і через певний час подивимось, що з цього вийде. Напевно, це найбільш поширене питання в моїх соцмережах, ким я працюю і що я взагалі роблю. Я є співзасновницею агенції, SMM-агенції з просування брендів в соціальних мережах. Працюємо ми вже 2 роки, у нас в команді наразі 9 людей, і ми співпрацюємо з різними проектами, з проектами з України, з Дніпра, так і з міжнародними проектами, більше Нью-Йорк, Америка. Тому я просто не зможу втиснути всю цю розповідь про агенцію в, там, я не знаю, якісь 3 хвилини. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про створення агенцій, або про якісь організаційні моменти, або про SMM, дайте, будь ласка, знати в коментарях, щоб я зрозуміла, в якому форматі про це було б цікавіше розповісти. Є ще друге за популярністю, скажімо так, питання. І це почалося ще з університету і зі сторінки студради університету на першому курсі. Вони колись в сторіс виставили, що їм потрібен контент-мейкер, і я тільки починала знайомитись з SMM, я тільки починала підписуватись на якихось блогерів, які про це розповідали, і я така думаю, блін, це мій шанс, потрібно там показати себе, тому що в мене вже були ідеї, мені дуже подобався сам Інстаграм і взагалі цей формат того, як ти можеш спілкуватися з аудиторією. І я вирішила їм написати, і знаєте, у мене була така перша думка: блін, напевно, там так багато людей вже їм написали, і вже там взагалі не цікаво буде розглядати мою кандидатуру і все таке. Насправді, напевно, я була єдиною, хто відгукнувся на це. Був доволі цікавий досвід в моєму житті, і, звичайно, що я почала працювати зі сторінкою, а потім з цього у мене з'явилася перша робота, тобто на основі того, що я якийсь час вела сторінку в Інстаграмі у студраду університету, я потім змогла взяти собі роботу за вакансією на OLX і працювала з витяжками для манікюру. І через якийсь час я перестала з ними працювати, мене знайшла агенція, SMM-агенція, і я пішла працювати туди, пропрацювала там декілька років і пішла в іншу агенцію. Трошечки віри в себе, трошечки сміливості, і крок за кроком я прийшла до цього. Повертаючись до питання про роботу, у мене також є інший проект, над яким я зараз працюю. Він називається Page11. Ми заснували його з подругою в вересні 22-го року. Мені дуже подобається цей проект тим, що ми його створювали і започатковували з думкою, що ми робимо це як для себе. Можливо, продукція, яку ми створюємо, відгукнеться вам, тому що ви любите книжки або дивитеся фільми та серіали, тому обов'язково переходьте. Перепрошую, якщо на фоні будуть якісь дивні звуки, це мій собака, тому дуже перепрошую. В той час, коли я вступала в університет, я так кажу, наче я вступала мільйон років тому, в 2017 році була пріоритетність, тобто ти мав обрати спеціальності, на які ти хочеш вступити по пріоритетності, від першої до сьомої, якщо я не помиляюся. І в той момент я претендувала тільки на бюджетну форму навчання. Якось так вийшло. Мій напрямок, за яким я хотіла вступати, це була бухгалтерія, тому що <laughs> я в процесі хотіла стати взагалі фінансовим директором, ну, трошечки про мої плани на майбутнє. Я подавалася в різні університети за однією тією ж спеціальністю, майже там деякі, напевно, відрізнялися, з урахуванням того, що через те, що спеціальність одна, мені, в принципі, буде все одно, куди вступити, головне, щоб це був бюджет. Тобто мій пріоритет був бюджет, і я ставила галочку, там можна було обрати або за кошти держави, або за кошти юридичних осіб. І я всюди ставила тільки кошти держави, і за четвертим пріоритетом мене розглянули в аграрний університет. Я вирішила, що я не буду, в принципі, якось сперечатися з цим або щось таке. Вирішила піти, власне, туди. Перша моя думка була про те, що, <laughs> напевно, я буду рахувати корів і свиней. Але в процесі я все ж таки подумала, що дуже добре, що я вступила в цей університет, тому що, озираючись на своє життя зараз, я дуже вдячна за весь свій досвід, який я там отримала, і зі своєї спеціальності, і з мого студентського життя. Тому все, що відбувається в житті, це не просто так. Я все ж таки склоняюся до цієї думки, тому якось так вийшло.
Це найскладніше питання, яке тільки може бути, тому що вони різні за своїм настроєм, за моїм настроєм, вони різні за своїми категоріями. З тих, що я дуже люблю, це фільми Крістофера Нолана. Я готова передивлятися їх завжди. Така класика, як «Сутінки». Але не тому, що там суперкласний кінематограф, а тому, що мені просто подобається вся ця історія, і я вже дуже звикла до картинки. Мені подобаються «Голодні ігри», я дуже люблю фентезі. До цього відноситься «Дюна». Я дуже люблю ромкоми. Я тут вже почала просто перераховувати вам, в принципі, жанри, за якими я найчастіше дивлюся фільми. Ромкоми нульових, не зважаючи на те, що вони, в принципі, не дуже за сенсом якісь змістовні, але мені просто подобається, знову ж таки, атмосфера, яка передається. У мене є телеграм-канал, на якому я залишаю фільми та серіали, які я продивилася, і невеликий відгук від звичайної людини, просто залишаючи свої відчуття після перегляду. Буду рада, якщо вам це буде цікаво. Спочатку скажу взагалі, як вирішила подорожувати з подругою. До 23 років я і не мала закордонного паспорту, і взагалі нікуди не виїжджала. І чомусь для багатьох це було типу шок, як так можна було робити, але насправді <laughs> якось так вийшло, що за всі там 22 роки життя я навіть і ту Туреччину не бачила. Всі зазвичай їздили з батьками на відпочинок. Ми з батьками на відпочинок їздили в Крим, звичайно, до 2014 року. Історично так склалося, що тільки в вересні 22-го року я отримала закордонний паспорт, і ми з подругою одразу вирішили вирушити до Парижу на мій день народження. І зараз, наприклад, я озираюся і думаю, як першою країною для подорожі можна було обрати не Польщу, не Болгарію, наприклад, чи не Туреччину, а ми одразу поїхали у Францію, одразу в Париж. Звичайно, зараз через війну доволі складно. Спочатку тобі потрібно доїхати, якщо ти в Дніпрі, <laughs> тобі потрібно доїхати до Львова, перетнути кордон, ну це один з варіантів того, як це можливо, і потім летіти через Польщу вже на літаку. Напевно, і я впевнена, звичайно, що раніше це було куди легше. На жаль, я не мала такого досвіду, але дуже на це чекаю. Після перемоги обов'язково. Продовжуючи цю тему, які б країни я ще хотіла відвідати, я просто неймовірно захоплююся красою Італії, архітектурою, взагалі цим їхнім вайбом, тому я б залюбки об'їздила, напевно, всю Італію, починаючи з Мілану, закінчуючи Сицилією. Тому мені дуже цікаво взагалі дізнатися історію, подивитися місця. Наприклад, італійське літо для мене це взагалі якась мрія, колись обов'язково на все літо відвідаю Італію. Мені, звичайно, ще дуже цікаво потрапити в Англію. З нещодавнього, що мені дуже захотілося, це Данія. Мені подобається архітектура Копенгагену, <laughs> якщо я правильно вимовила назву міста. І, звичайно, моєю мрією є Нью-Йорк, Америка, тому якось так.
Поки монтувала це відео, зрозуміла, що я аж ніяк не попрощалася, на жаль, тому що мені потрібно було бігти, але хотіла сказати, що я дуже вдячна за ваші запитання, які ви мені ставили в інстаграмі, і я сподіваюся, що так, я розказала вам трошечки більше про себе, і якщо у вас залишилися питання з якоїсь теми або взагалі щось цікаве дізнатися, то буду рада вашим запитанням в коментарях під цим відео. Дуже дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.